Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас 24 червня і я сідаю вишивати лева від Оксани Степанчук для того, щоб підготувати звіт у СП «Яка різниця» від Юлії Neminskaya. Ось так він в мене зберігається, захищений плівкою та накрите все ниточки і прев'ю. Ну що, я зараз розпакую і включусь знов. Ось на такому етапі я починаю вишивати. Маю закрити цю ділянку. Скільки вже все обіцяла, як її завершу, то перекручу роботу. Зроблю, просуну її вгору. Ну що, друзі, зашилася моя ділянка, закрилися всі хрестики. І зараз будемо робити перемотку. Ну що, друзі, як і обіцяла, ось мій король лев усій красі. 56% відшито. Зараз буду думати, як його намотати, щоб було краще вишивати наступного разу. Моя помічниця Куня поряд підглядає. Зараз намагаюся і от тугенько так замотати і залишити або трошки сюжету, або повністю, тому що незручно буде його так от вишивати, якщо залишити без сюжету. Зараз це все організую і покажу результат. Ну ось мій процес натяжки, перекрутки, перемотки. Вийшов барабан. І ось така ділянка для вишивки. Сподіваюсь, відшиється. Коня. Да? Буня. Бунечко. 20:11, нам вимкнули світло. Я нашила 225 хрестиків. Все, на сьогодні все. Буду зараз вишивати те, що без електронної схеми. Побачимо, що це буде. Все-таки, мабуть, зроблю розмітку, тому що рухаюсь тільки в одній ділянці, а хочеться повишивати на всій ділянці на 2000 хрестиків. Ну що, мої друзі, нове включення 30 червня 15:40. Мій звіт до СП «Яка різниця» готовий. В цей звіт увійшло 5 вишивальних днів, нашилося 2200 хрестиків. Я закрила одну верхню ділянку і почала вже нову ділянку на 2000 хрестиків. Нагадаю, що це схема Оксани Степанчук, лев такий монохромний, вишиваю нитками СХС на Аїді 16 каунту, вона така кремова жовта з розміткою, але розмітку вже не помітно. Довелося мені повторити розмітку маркером, тому що незручно вишивати без неї. Хочеться просуватися по всім ділянкам, а коли розмітки немає, я помиляюся.
Ось такий у мене вийшов звіт. Сподіваюсь, наступного разу буде більше і мій лев просунеться вже до фінішу. Наразі вишито 57%. Дякую нашому організатору Юлії Neminskaya за це СП, що є можливість просувати свої довгобуди. А вам, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. До зустрічі у нових відео. Па-па!